Доброго ранку, гості, підписчики і гості мого каналу. Все так же і цвіте, як раніше. Дощик почав, о, почав дощик. Вийшла, дощик почався. Вийшла я розповісти вам про свою таку, ну, про своє изобретение, коротше. Ви бачите, що сад я свій обрізала. Листя я не обрізала, нічого, а сад укоротила. Він зовсім він у мене став тепер сантиметрів на 70, як і повинно бути. Ну, П'єра вон я трошки при цього укоротила, потім весною вже буду з ним, бо вчора вже до темна я тут працювала. А так от потрошку я повкорачувала свої троянди. Де вудки повипускали, я все-все обрізала. Дивіться, які вони у мене стоять. Вон ще де ця ще не обрізана, а ці обрізані. І ось я хочу вам розповісти, що в цьому році мені довелося проробити. Вон ще цвіте воно, прекрасно цвіте, дощі не мішають, морозів зараз немає. Ну, а дощ щось пішов. Зараз же. Зараз сядемо ось у свою ту. Ось це все поукращала я. Бачите, весь сад стоїть дуже короткий. Він такий ніколи не стояв у мене. Ну, от буду питатися робити ще так. Не знаю, що вийде з цього. Зараз сядемо ось на свою альтанку. Приберу звідси лопату мою, яка стоїть, і трошки вам... О, трошки дощ перестав вроді. Розповім. Знімати так уже нічого, а розповісти є багато чого. Повчального такого може. Вон, весь сад от стоїть, дивіться. Бачите? Весь сад обрізаний стоїть у мене. Як вроді я його укривати собираюсь. Укривати я його не собираюся, точно. Ну, обрізати я обрізала. Тому що дуже великі вітри в нас сильні. І цілий рік це, та ще і то і дощ, чи той сніг такий був повальний, що повалив мені там усе на світі, поламав, порозчахував, поламав. Я все повирізала, пообрізала.
І залишила так оце, як він зараз є. Що на 40 сантиметрів, на 50, що на 70 залишила, що на метр там позалишала. Ну, ото так, так йому і бути. В цьому році довелося багато працювати, щоб наші троянди цвіли. А не відпочивала. Я не відпочивала, а пахала. І прийшла висновку, що перекорм троянд краще, чим недокорм. Оце я вже сама лічно на своєму досвіді я це перевірила. Що краще троянду не докормити. Я знала це, але якось мені воно, я їх і не докармлювала вроді. Ну, в цьому році я, навірно, таки, чи в тому році, може, ще я зробила цей перекорм. Ну, що вони в мене ото погано із зими і вийшли. З ґрунту вони завжди добудуть собі поживні речовини. А перекормлені хуже цвітуть, що я помітила на своїх п'єрах та і багатьох інших трояндах. П'єри у мене раз відцвіли і все. Навіть імператриця Фарах відмовилася цвісти другий раз. Вона тільки раз процвіла, і то скудненько. Хоча вона завжди дуже-дуже гарно цвіла. І обрізана ж вона була під корінь, все. Ну, може, вона набирає ще, звісно, да я її кожен рік обрізаю під корінь, вона завжди цвіла і прекрасно цвіла. В цьому році я не пойму нічого. Чи по листу я їх дуже перекормила, ну, може, й того так, таке. Вони відмовилися в другому цвітуванні цвісти. Стали випускати довгі гілки, хоч дощів зовсім не було. Це признак жирності землі. Тож я взиму нічого не сипала з добрив осінь, а пробризала в кінці жовтня філатом фосфору і калію, і білизною, і бутилку білизни на 10 літрів води. Ото я пробризала так, і все. І нічого більше я їм не робила. І стоять вони зелені, ну що, пожовтіло трошки, які там листя, а так воно стоїть зелене. І мені не потрібно, щоб вони в таку погоду, зараз зим немає, а така от слякоть, то це, і підсип їх, і вони будуть у вас знову рости.
Підсипала троянди сухою землею. І після снігу, який у нас уже випав, і поламав мої троянди, я їх вперше обрізала. Я ні в якому разі вас не заставляю це робити. Але в мене не було іншого виходу. А весною підкоригую. Не було в мене іншого виходу, я б їх не обрізала. Я б їх залишила так, та і все. Но їх не можна було залишити. Вони всі, я ж говорю, я там єлі порозпутувала їх друг від друга. Вони далі там такі вони гілки повидавали, і вони ж майже не цвіли на тих гілках. Ну, такого ж не може бути, щоб це воно, щось пішло в них не так. Я це розумію, що щось пішло не так, бо воно і весна була така ж холодна, невдала, і літо. Ну, перше цвітіння вони цвіли, звісно, всі цвіли перше цвітіння. А ось на друге цвітіння вони у мене, яка вийшла, яка добре вийшла, а яка так собі просто. А є і четверте цвіли, і п'яте. Так що я вас не заставляю цього робити, але мені довелося це зробити. Це я провірю свій спосіб. От дивіться, я зараз покажу вам. Ось дивіться, як воно виглядає тепер мій сад. Вон. Воно коротенько підрізані, вони так не дуже. От, ось як вони попідрізаті. Вони в листях, все листя це обпаде, все. Ну, самі троянди я попідрізала. І нічого з ними не буде. Я надіюся, що з ними буде все добре. От, ангеліки пооставляла десь на 70 сантиметрів, чайно-гібридки там 50-40. Ну, а весною там будемо дивитися, що буде, що треба буде. Ну, тільки оцю ось я нічого їй не зробила, тому що я хочу з неї зробити вже весною, вже що буде, те і буду робити. Що залишиться з неї. Не залишиться, значить, зріжу. Я і тоді зріжу її. Ну, оце вона одна у мене тут осталась. Така, та не одна, там є. І ще я б позалишала такі ж, що. Ось оце ось краса. Краса осені цвіте. Ну, дійсно краса. Таке пізнє время, це вже 21 у нас. Такий вітер шальний, може, мене і не чутно, а я розпинаюся прямо.
Ось дивіться. І ще хочу розповісти про троянди, які в мене, які порадували мене все літо. І нас з вами. Ось зараз я і розкажу про них. Зараз зніму ці. Ось як виглядає зараз мої хризантеми. В холоді їм це прекрасне вони, як айстри ніби цвітуть. Сильно-сильно так цвітуть вони. Ці бускові теж красиві, вони бускові, такі перламутрові аж. Ну, красиво вони. Виглядають вони красиво. А потім я їх зріжу і понакриваю свої троянди, які я саджала в цьому році. Різала, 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 бачите, дивіться, що робить вітер. Вже і світла декілька разів не було. І гуде от сирена, як скажена. Ну, а це ось ця ось. Ну, ось вона теж лягає. І що їй не, то вона все рівно лягає. Дивіться, яка вона красуня. Руда лисиця, я говорю на неї. Ну, вона вон, дійсно красуня. Ну, вже не буду трогати, бо то вона зломиться, хай вже доцвіте. Бачите, яка краса. Ось. І ось тут, дивіться, ось я вам показувала, ось стоять, це такі вони в мене. Так що так можна обрізати їх, і хай вони стоять до весни. Поки зараз ще морозів як такових немає, ну, я по морозцях різала, де було 1,2 градуса зранку я вирізала, вчора був морозець, позавчора і аж позавчора. І я зранку, вон ще цвіте навіть одна, ета, Джейн Фелвей. І я зранку повирізала оце все. Ну, великі пооставляла, то ж з плетистих, то я ті залишила. Хай то весною вже будемо з ними там. А може, ще час буде, то колись я зайдуся і там трошки їх підроблю. І от зараз я вам розповім про кращі троянди мого саду, які цвіли і радували нас весь сезон. Ну, ось мультифлорки теж порозвалювали, повалило їх. Ну, я ж кажу, що я багато сажала тут по декілька штук, тому що вони були дуже маленькі. Я, щоб хоч яка, щоб щось прийнялося, я його і саджала.
О, яка осінь яка. Осінь яка. Така похмура, похмура. Такі хмари йдуть, може, й сніг піде, не тільки дощ. Ну, зранку, видно, дощ був. Бо я і вийшла рано, і зараз він дощ іде, он то опускається, то знову перестає. Ось і ця сторона вон обрізана, п'є, те пообрізати, он Фредеріки Містралі, Пампанели. Все-все вирізала. Он тільки та ще не дорізана. Це ще на сьогодні її залишала, ну вже сьогодні ні, сьогодні дощ іде. Щас я вам розповім, які в мене троянди дійсно видалися надійними, які можна залишити в саду. В цьому році я маю на увазі. На той рік, хто його знає, можуть другі. А в цьому році ось іменно такі. Троянди, які виділилися своїм цвітінням в цьому сезоні. Це графиня Хандерберг, Марусь, Пілігрім, Кімоно, Гейша, Хайт Холл, Замерзоне, Ред Леонардо да Вінчі, ну і сам Леонардо да Вінчі, Аскот, Айс for You, Мері Енн, Ешлі, Фенікс, Мона Ліза, Бременські музиканти, Емільєн Гійо, Графиня Діана, Чотири вітра, Фредерік Містраль, Пампанела, Чайковський, Діп Вотер, Брауні, Грос-герцогиня Луїза, Поль Бакюс, Аспірін, Ля Туту, Моніка, Беже Редут, Мадам Фігаро, Хані Діжон, Пет Остін і Джеймс Остін, Гертруда Джекел, Персіан Містері, Імпресіоніст, Хіт Кліф, Спіріт оф Фрідом, Вестерленд, Джубілі Селебрейшн, Голден Селебрейшн, Джеймс Остін і Голден Бордер. Ну, це ті. А, Шокеборги ще і Дабл Делайт. О, дощ уже дуже сильний пішов. Так що буду закінчувати, бо зараз він нас зальє. Да, пішов сильний дощ. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Ось Марусю вам у кадр. <laughs> Лізе, лізе, щоб її зняли. Ах ти, Маруся. Тоже сюди прийшла під той. Бо тут же, скажи, немає доща, а вон вже вон капає кругом дощик іде.
Осінній. Ну, все прямо он побіліло. Зараз він розпуститься сильніший. Так що дивіться і ви, що з своїм садом ви будете робити і як ви робите. Я раніше, я ж кажу, я ніколи їх не обрізала. Я залишала і все. І таких у мене пригод не було. Ото в тому році трошки одну поламала. Ну, я думаю, теж вітром крутнула. А зараз, як такі вітри, так воно все поламає. То я і вирішила, що візьму їх і просто обріжу, поки була у мене погодка така. І потрошку я зранку виходила і обрізала. Ну що ж, будьте здорові, миру нам, перемоги, добра, терпіння нашим серцям, душам. З вами була я, канал Людмила -Розотерапія. До побачення, до нових зустрічей. Може, буду на ефіри вже виходити, вже пора, мабуть. Уже, ну, хто його знає, ну хай трошки ще це, і там десь вже на той місяць, мабуть, на ефір. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна, все буде добре у нас.